Всім привіт любителям старого гімна і старих мотоциклів. Сьогодні в цьому відео ви побачите, як совок, совок не зміг скопіювати нормально Д К В. Приємного перегляду. І значить, сьогодні в нас в ремонті ось такий двигун К сто двадцять п'ять. Ось так він виглядає. В принципі, двигунчик дуже в хорошому стані. Мені аж, аж дивно бачити двигун, якому, ну, от стільки років, в такому от стані. Але тут є одна проблема. Е, проблема наступна. Тут, значить, е, прослаблені, прослаблений цей отвір, він щось тут тріснув, його щось тут заварили. Ну, ми ще побачимо, тут якась тріщинка лишилася. Е, як воно там себе покаже при розточці. Коротше, тут щось проварили, але, ну, зварювання бажає бути кращим. Щось вони не проплавили чи не проварили, не знаю. Коротше, менше з тим. Е, тут потрібно буде замінити оці втулки, тому що тут люфт трошки, е, ну, не в пределах норми. Ну, от. Ну, трошки, трошки завищений. І ось тут були такі от технології, ну, так звані дідовські методи. Е, то, що ви дуже любите. Значить, втулочка. Тут ем, скручена така бляшка. От, тут якось завальцована вона, так цікаво, прикольно. От. Але, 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 ну ви розумієте, що тут, ну, толку з тої бляшки там, ну, нема. Абсолютно. Вал, в принципі, в чудовому стані, нічого йому не бракує. Значить, будемо ремонтувати. Будемо точити зараз втулки оці, в принципі, тут ще вали. Я вже не пам'ятаю наступних технічних завдань по тому двигуну. Я щось не пам'ятаю, що ми тут маємо робити по ньому. Так розумію, можливо, якийсь сальник сюди ставити чи що. То що я власника уточню. От. Є оця от супердефіцитна шня... Оп, шняга. Не знаю, чи вона оригінальна, чи не оригінальна. От, ну от така от штука. Ну, хто в темі, той в темі, той знає. Бачите, тут керновочка з зубільцем, керном. Тут теж керновочка. Ну, щось тут відбувалося, коротше. І цей показчик тут передач. Так розумію, що керновочка була того, що той вал тут люфтить. Ну, поїхали, зробимо зараз втулки, а остальне будемо далі там дивилися по ситуації, що там, що там далі робити. Ну і вал такий, в принципі, ще куди не йшов, більш-менш. І тако, дивіться, як ми то сьогодні робили. Коротше, значить, Задубили картер до стола, задубили, все, він вже тримається намертво. Зараз накриваємо верхню половинку картера, накриваємо отако. Зараз, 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 оп. Накриваємо, тут прикручуємо, тут прикручуємо. Тут двома болтами прикручуємо. Обкатуємося по цьому отвору. Відповідно, знімаємо ту половинку. І по тих самих координатах розточуємо ось цей отвір. Далі вже відносно оцього і оцього отвора точимо втулки, запресовуємо їх і так само за одну оцю вже ж установку їх розточуємо в розмір. Так, зараз диванні, диванні токарі, диванні фрезеровщики напишуть: да я, сынок, сынок, да я обкатаюсь в ноль, сынок. Я восемьдесят лет проработал на заводе, сынок. Сынок. Ну, якось так. Народ, короче, шок-контент. Значить, дивіться. Поверху я обкатав, воно получилось чітко. Тут, бачите, Арис, о, тут різець вже майже торкається, а тут що? Тут його, ну, короче, перекос іде. Тут він навіть не достає до того навареного, хоча те наварене там, бачите. Питання наступне. Яким чином робили той картер? І чого він перекошений? Чого він перекошений? Е, є два варіанти. Є два варіанти. Значить, якщо ми беремо за базу оцю площину, вона нам може бути нерівна, то вона може бути перекошена. Відповідно, за базу, по суті, треба брати що? Оцей, оцю площину чи як? Я просто не знаю <clears throat> достеменно, за що вони взагалі базу робили і чому отак виходить. От, бачите? Получається, тут перекос. Я вже заміряв е, індикатором. Дивіться, значить, якщо опускати вниз, то там на всьому ході від теї до теї втулки набігає якась сотка, там дві.
О, і коротше, виходить, що оце не є базою. Оце, оце. Можливо, оце є базою. Оце, що тут є зараз. Оця площина. Ми зараз побачимо, я зараз поміряю. Хто нічого не поняв, пояснюю. Дивіться, в мене там все по ходу. Один-дві сотки це ні про що. Коротше, хто нічого не поняв, пояснюю. Значить, оце в нас, значить, нижня половинка, так? От вона зараз отако лежить. От проекція от в такому от, в такому, значить, виді. І дивіться, значить, <laughs> виходить, що? Получається, оця нижня площина, вона є не паралельна оцій, оцім двом площинам, так, оцім. От. І в нас виходить так, що у нас оці площини, вони є паралельні, перпендикулярні оцьому отвору. А оця площина, вона не є паралельна. Тобто, виходить, що в нас виглядає то все якось отак. Тобто ми обкатуємося по верхній половинці по цьому отвору, з'їжджаємо е, вниз, і у нас різець десь, от, ну, я так схематично, грубо говоря, на середині. Тобто ось у нас зміщується ось сюди, так? От, і виходить, що отак то, що ми робимо, і то, що ми обкаталися, то все повна херня. Тому що дебільний совок, дебільний, дебільний совок робив отак. Отак дебільний совок робив. І, ну, а що зробиш? М? Совєтське качество, блядь. Зараз будемо думати, як то все зробити. Не знаю, напевне, то все перенесемо до завтра. Отак. Дебільний совок робив не так, як всі нормальні люди. Коротше, я прийняв таке рішення просто е, обкататися по старому отвору, який би він там не був. Обкатався, так. І зараз пробую розточити. От як би, як би я не робив, як би я не хотів зробити, все одно все виходить неправильно. От цього разу неправильно, але ну, що зробити? Ну і дивіться, <clears throat> яке рішення я зробив. Я, значить, обкатався по тому отвору, проточив оту зварку. От, і тут райбером пройшов оцей отвір. Так? Умовно він у нас має розмір шістнадцять. І я просто виточу втулочку З натягом посаджу тут все на локтайт червоний, шістсот тридцять восьмий локтайт, і буде воно тут жити. Бо інакше я не бачу варіантів, як зробити дану роботу, чесно. По-хорошому то потрібно базуватися від цих отворів, так? Е, брати якусь скалку, пропускати через ту скалку. Відповідно, від оцеї осі вже фрезерувати оцю площину і оцю площину. Ось. І відповідно далі відносно оцеї і цієї площини ми шліфуємо ось це і ось це. І тільки тоді в показаному способі ми можемо розточити отвір соосно, так? Зараз ми цього не можемо зробити, тому що дебільний совок не зміг скопіювати нормально Д К В. От. Тому ми робимо отак. І не інакше. Тому що, щоб зробити цей мотор, потрібно мати цілий парк станків, отак як в дядька Максима, там в Шаранди, так. От. Оскільки, оскільки я такого парку не маю станків, я так думаю, власник не буде в захваті від того, що, е, можна сказати, абсолютно все треба перероблювати. Я не знаю, скільки навіть ця робота буде коштувати, воно, я думаю, того <laughs> не вартує. Тому просто виточимо втулки, запрем на локтайт. З цією посадкою все добре, тут локтайту не треба. Ну і, в принципі, все, завтра тільки втулки виточу, запресую, покажу вам. А поки що буде відео отаке, незавершене. Все, всім дякую за увагу.
Прошу зауважити, що того, от, що зараз я показав вам на відео, так, розжував, то все, намалював вам, того ніхто ніколи не покаже, тому що е, в нас е, вміють тільки що робити? Правильно, піздіти. Піздіти вміють, а от щось зробити, показати, розжувати, показати, допустим, людям, які починають так, щось подібне робити, ніхто вам того нічого не покаже. Він або покаже готовий результат, якийсь там з красивою картинкою, там, або просто нічого не покаже. От, але зато піздіти, то, ну, всі вміють піздіти, а от щось от показати і зробити, завершити, ну, на жаль, мало, мало є таких. А я вже мовчу про якісь там заміри, індикатори, якісь там інструменти, станки. Тобто того ніхто ніколи, блядь, ніхто ніколи вам того не покаже.